Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф точка ua. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі середа, шістнадцяте липня. Щодня ви знаєте, що ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні події та новини. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість, вже відомий для вас спікер, український політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, рада бачити і мої вітання.
Вітаю вас.
Хочу розпочати із Трампа, із Зеленського. The Washington Post публікував статтю, новину, зокрема про те, що президент США Трамп під час розмови із Зеленським запитав українського президента, чому Україна не завдає ударів по Москві. На що Зеленський логічно відповів: якщо ви дасте нам зброю, то ми можемо це зробити. Також Трамп сказав, що Україні потрібно більше чинити більший тиск на Путіна, не лише на Москву, згадав і Санкт-Петербург. Згодом видання Reuters написало про те, що е, Трамп сказав, що все-таки ні, президенту України, України Зеленському не потрібно нападати на Москву, а російському диктатору Путіну варто погодитися на угоду про припинення вогню до п'ятдесятиденного терміну, інакше будуть е, введені санкції. Пане Володимире, як ви вважаєте, Трамп дійсно виявляє ту довгоочікувану рішучість тиснути на Кремль і зміну риторики, чи просто перегнув із своїми висловлюваннями? Ну і головне, чи варто нам бити по російській столиці?
Ну, по-перше, щодо заяв Трампа, вже є пряма мова, не витоки, не, скажімо так, припущення чи там чутки, що сказав Трамп, що, що запитав. Є пряма мова Трампа. Да? Прес-секретарка Білого дому підтвердила, що Трамп запитував Зеленського про можливість ударів по Москві і Петербургу, але сам Трамп сказав, що це не бажано. От є пряма мова Трампа.
Так, так.
Да. Сам Трамп сказав, що це не бажано, не бажано і це показово. До речі, як показово були і витоки про це. Я думаю, що е, насправді е, от ця ситуація з не зовсім зрозумілою позицією Трампа в цьому питанні, вона відображає, як і в багатьох інших е, подібних ситуаціях, протиріччя, які існують навколо Трампа. І, можливо, існують і в його голові. Він, з одного боку, починає тиск на Москву, він хоче примусити Путіна до припинення війни, але поки це суто риторично. І от я думаю, що витоки, які з'явилися і Вашингтон Пост, витоки, які були там про томагавки, яких не буде для України. От я можу вам сказати, це думка абсолютної більшості наших серйозних військових експертів, що при Байдені, що при Трампі, не будуть нам давати томагавки.
Зараз навіть і по далекобійних ракетах від Трампа теж є певні сумніви, але тим не менш, витоки про це мали впливати на Кремль. Це були такі сигнали. Якщо ви не припините війну, врешті-решт, то ми можемо надати українцям і далекобійні ракети, щоб вони били по вашій території. Не думаю, що це спрацювало, але, можливо, викликало роздратування Москви і по непублічних каналах до Білого дому почала поступати інформація, що це може призвести до серйозного конфлікту між Москвою і Вашингтоном, що може перерватися переговори, які і так зараз зависли між США і Росією. І якщо будуть американські ракети бити по російській території, ну тоді і Кремль щось зробить погане. І після цього Трамп трохи змінив свою риторику.
Мгм.
Він не хоче йти на пряме і жорстке протистояння з Москвою. Це дуже помітно. Він вже тисне і буде тиснути на Москву. Подивимось, що буде після п'ятдесяти днів. Оце буде важливо і цікаво, тому що це дедлайн не тільки для Путіна, це дедлайн і для самого Трампа. Він сам собі поставив дедлайн. І якщо майже напевно ніякого припинення вогню з боку Путіна не буде за ці п'ятдесят днів, от мій прогноз: не буде припинення вогню, не буде поступок з боку Путіна. І тоді Трамп змушений буде якось реагувати. Його про це вже запитують журналісти, а коли пройде ці п'ятдесят днів, минуть вони, от тоді таких запитань буде набагато більше. І йому доведеться якось реагувати. Ну, в першу чергу, посилення санкційного тиску на Росію, і я не виключаю, що можуть бути і постачання додаткової зброї для України, і не виключаю, що можуть бути і далекобійні ракети або інша далекобійна зброя. Так що це питання поки що, скажімо так, має негативну відповідь Трампа, але хто знає, що буде далі восени. Щодо доцільності ударів по Москві. Ну, у нас, я думаю, ви отримаєте прямо протилежні думки з цього приводу. Прямо протилежні. І за, і проти. Я можу вам сказати, ну, припущення, звичайно, у мене немає ніякої інсайдерської інформації, але я приблизно уявляю собі, що передали з Москви Трампу, от чому він змінив свою позицію. І нам до цього теж варто прислухатися, у всякому разі брати це до уваги. Так от я можу вам сказати, що з високою вірогідністю в Москві відповіли Білому дому, що в разі ударів американськими ракетами саме по Москві, в разі, ну, скажімо так, серйозної шкоди, яка може бути завдана, я не знаю, там, адміністративним центрам російським чи мирному населенню і так далі. В Москві сказали, що буде відповідь.
Угу.
Зокрема, можливо, відповідь ядерною зброєю.
Угу.
Да? Вони знають, як впливати на Трампа. Трамп не хоче Третьої світової війни, він не хоче ядерної війни. Я думаю, що ми теж не хочемо.
Угу.
І ми маємо розуміти, в двадцятому році в Росії розмірковували про використання тактичної ядерної зброї проти України. І якщо, ну, скажімо так, будуть удари по російській столиці, ну, хто зна. Тобто це не означає, що обов'язково буде використання ядерної зброї. Е, можливо, і ні. Але, на жаль, ризик існує. Так що, да, нам це треба мати на увазі.
Висока ймовірність. Угу.
Да. Тут, знаєте, можна, е, безумовно, махати ракетною шашкою, умовно, але е, треба розуміти, що, на жаль, ризик от такого зворотнього удару з боку Росії, він існує. Насправді, більшість експертів вважає, що Росія може застосувати ядерну зброю тільки в разі ризику поразки в війні, от як це було і наприкінці двадцятого року, або для того, щоб компенсувати якісь серйозні поразки, от як тоді було. Або е, може бути, знаєте, така символічна травма, ну, умовно, там е, потрапили, влучили по Кремлю. Насправді це маловірогідно, тому що там подвійна, потрійна система П П О і набагато більш потужна, ніж у нас, на жаль. Я маю на увазі навколо Кремля і навколо там Міноборони російської і так далі. Але тим не менш, от раптом це сталося, там, ну, вибухнула хвиля роздратування в Москві, заклики помститися українцям, і помститися можуть, зокрема, ядерною зброєю. Тому е, я просто кажу, що такий сценарій існує, на жаль, і його треба мати на увазі. Я вважаю, моя особиста точка зору, нам доцільно е, не робити ефектні кроки. От колись там Притула писав, а от ми по Москві вдаримо, там, збирав гроші для удару по Москві. От цікаво, на що він зібрав і де там той, той удар по Москві, на який збирав Притула. Там спроби якісь були, але суто символічні. І серйозної шкоди це не завдало. Взагалі, от я чесно вам скажу, я не, не, не бачу доцільності в таких ударах.
Угу. Угу.
Галасу багато, а реального, реальних наслідків, ну, майже немає, або будуть негативні наслідки. От куди бити треба, зокрема ракетною зброєю далекобійною. У нас вона теж з'являється, але дуже мало. Але тим не менш, я думаю, що над тактикою далекобійних ударів по Росії нам треба думати.
Які цілі є найбільш важливими, які можуть впливати на послаблення російського воєнного потенціалу і взагалі можуть вплинути на подальший хід війни, хоча б відносно, тому що кардинальних змін не буде.
Мгм.
Це удари, наприклад, по, по заводу в Алабузі, там, де виготовляють ці герані, шахеди, і збільшують це виробництво. І оскільки для нас це серйозна проблема, от масовані удари по цьому заводу, от вони точно мають значення. Точкові удари, там один, два, три дрони нічого не дасть. Треба діяти так, як діють росіяни. Коли масовані удари, там не менше ста дронів по одному об'єкту, хоча б частина дронів влучить в ціль.
Так.
Тому що неможливо, коли масовані отакі концентрують, плюс ще якщо буде комбінований, комбінований удар, ну, ну неможливо все перекрити. Оце, скажімо так, один варіант. Далі, є такі пропозиції, навіть деякі колеги з соціологічного цеху про це пишуть, я маю на увазі Владимира Паніотто, його колонку в «Українській правді», що треба зробити те, що вже насправді періодично відбувалося. Заблокувати роботу московських аеропортів.
Мгм. Так.
Періодичні удари по Подмосков'ю, це і Шереметьєво, як в Росії називають Шарик один і два, це головний московський аеропорт, там і інші аеропорти.
Мгм.
Якщо вони внаслідок таких регулярних ударів не будуть працювати, то ну, не можна, щоб там взагалі перестали, хоча теоретично це можливо. Але якщо вони будуть там дві доби не працювати, потім трошки попрацюють, знов там дві-три доби не працюють, це викличе транспортний колапс авіаційний в Росії, це викличе серйозні проблеми, це вплине на громадську думку. Оце можливо, да. Удари по російських ен пе зе, те, що ми робили, по інших об'єктах, які можуть дійсно бути критично важливими для Росії, безумовно, по комунікації по російських тилах, ближніх тилах, по командних пунктах, які забезпечують керівництво військовими діями в Україні і так далі. Я думаю, що військові краще можуть визначити, зокрема і наша розвідка, які цілі найбільш, ну, скажімо так, які є найбільш важливими, і удари по яких можуть дати найбільший ефект. І просто нам треба обирати або ефектність, або ефективність.
Мгм. Так. Мгм.
Іноді буває так, що і ефектно, і ефективно. От як е, спецоперація «Павутина». Вона дуже ефектною і е, дуже ефективною.
Павутина, так.
От е, і ну, при виборі цілі для ударів по Росії, я думаю, що точно також треба е, робити. А е, Москва чи Петербург – це ефектно, безумовно. А от ефективність і головне наслідки – оце питання. Так що я більше прихильник ефективності.
Мгм.
Дійсно, українська розвідка прогнозує повний колапс у галузі пасажирських авіаперевезень в Росії, і там зазначають, що це може статися до дві тисячі двадцять сьомого року. Зокрема, це пишуть у службі зовнішньої розвідки України. За даними, в російській галузі пасажирських перевезень, авіаційних перевезень, загострюється криза, головною причиною якої стали, до речі, західні санкції, адже через них авіакомпанії втратили доступ до обслуговування літаків Boeing і Airbus у міжнародних сервісних центрах. І внаслідок цього витрати на технічне обслуговування зросли на тридцять вісім відсотків, а половина парку літаків Airbus у Росії вже не використовується. Тобто до західних санкцій ми можемо додавати і, наприклад, удари. Тому дійсно можемо створити повний колапс, не просто там відтермінування тих чи інших вильотів, польотів, а й, можливо, ну, це, звісно, що я зараз, напевно, фантазую, але, пане Володимире, чи можемо взагалом говорити про те, що росіяни не тільки там будуть змінювати свою громадську думку щодо політики, щодо країни, в якій вони живуть, будуть ночувати, як ми бачили, без їжі, без води в аеропортах, а що взагалі можуть не мати тієї можливості взагалі полетіти за кордон, хоча кордони у них відкриті.
Ну, давайте поки не видавати бажане за дійсне.
Мгм.
Щодо кардинальних змін в громадській думці, я не такий наївний.
Мгм.
Будь-який серйозний соціолог, хто знає, ну, скажімо так, ну, більш-менш цікавиться інформацією про стан громадської думки в Росії, і у нас є центр, яким цим займаються, вони вам скажуть, що кардинальних змін, на жаль, не відбудеться.
Мгм.
Інша річ, коли активна частина російського суспільства, це середній клас, от який більше подорожує, бюрократична верхівка і так далі, вона буде стикатися, стикатися з такими проблемами, от саме у цього прошарку російського суспільства будуть з'являтися питання, а навіщо продовжити цю війну?
Мгм.
Може, врешті-решт її припинити? Да. І так чи інакше, саме від цього прошарку сигнали до Кремля можуть дійти швидше. Тому тут є шанс. Це не гарантовано. Може бути і протилежна реакція, посилення війни, ескалація війни. Ну, вона і так вже відбувається, ескалація війни. Просто я ж кажу про те, нам треба відповідати на російські повітряні атаки, треба відповідати так, щоб це було відчутно. Повністю заблокувати російське авіасполучення, ну, навряд це вдасться. Але, тим не менше, я думаю, що суттєво вплинути, створити великі проблеми, періодичні, регулярні проблеми, я думаю, що це можливо.
Мгм.
До речі, не тільки по Подмосков'ю, але от зараз, влітку, от курортний сезон,
Мгм.
є, скажімо так, проблеми аеропортів, на Північному Кавказі.
Угу.
І Путін полюбляє в Сочі відпочивати, ну, у нього там біля Сочі є, скажімо так, свій маєток, і навіть не один, своя державна дача велика. Да. Ну от там теж можна створити проблеми. Це не просто, але це от теж одна з потенційних цілей. Ну, атакували ж ми врешті-решт Грозний, це були такі поодинокі атаки, але показали, що можемо. От я думаю, що такі цілі, от тут якраз може бути і ефектність, і ефективність теж поєднані, тому що ну, це точно відчують. Відчують і місцеве населення, там вони вже, скажімо так, знайомі з повітряними атаками України, але в даному випадку от саме по авіасполученню можна якраз і там ударити достатньо ефективно. Так що, да, я думаю, що це один з пріоритетів, над яким можуть працювати наші збройні сили, спецслужби. І це теж от один з напрямів, де удари по Росії можуть бути дуже-дуже відчутними.
Мгм, мгм. Е, про санкції, якщо ми вже почали з вами говорити, ми знаємо, що зараз Європейський Союз працює над вісімнадцятим пакетом санкцій проти Москви. Ми про нього з вами неодноразово говорили. Е, Цей пакет називають таким, який може стати одним з найсильніших від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пакет передбачає подальші обмеження проти окремих осіб і організацій Росії, також, також проти так званого тіньового флоту Кремля. І, крім того, Є С планує зниження встановленої країнами джі сім граничної ціни на нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів. Пане Володимире, питання до вас пряме. Розумію, що відповіді однозначної прямої не буде, але все-таки, чи може нарешті цей санкційний пакет прийняти, ухвалити вже найближчим часом?
Та нема не те, що прямої відповіді, нема однозначної відповіді на це запитання. І от якраз відповідь є чому.
Угу.
Тому що є позиція Словаччини, навіть не Орбана, зверніть увагу, оце цікаво.
Так.
Ну, я думаю, що це суто тактична гра Орбана і Фіца, розділення ролей. Орбан блокує європейську інтеграцію України, там його головні зусилля, а санкційний пакет, новий от санкційний пакет з боку Європейського Союзу блокується Словаччиною. Словаччина хоче виторгувати для себе, скажімо так, окремої ситуації, щоб вони могли і далі купувати російську, російський газ і нафту аж до тридцять четвертого року. Ну, про газ йдеться в першу чергу, ну, тому що вони на цьому заробляють насправді. Да, і, на жаль, поки що, от рахуйте, вже майже півтора місяці, якщо не більше, Словаччина блокується. І поки я не бачу, чесно кажучи, яким чином Європейському Союзу вдасться це подолати.
Вони можуть знайти, звісно, як це бувало раніше, зокрема і з Угорщиною, з деякими іншими країнами, можуть знайти якийсь компромісний варіант і там щось компенсувати Словаччині, але поки що, на превеликий жаль, от, ну, вже місяць не менше, да, Словаччина блокує, блокує це рішення. І я вам скажу, до речі, я не вважаю оцей новий пакет вісімнадцятий найбільш потужним і так далі. Найбільш потужні були перші тижні війни, коли від свіфту відключили більшість російських банків і так далі. По російській нафті і газу, да, поступово вводили обмеження, навіть по тіньовому танкерному флоту. Я вважаю, що оце покрокове санкціонування діяльності російського тіньового танкерного флоту, ну, воно неефективне.
Мгм.
Знаєте, це, як в Америці кажуть, відрубати бульдогу хвоста, знаєте, по частинах. І болісно, <laughs> краще вже зробити це за один раз і жорстко.
Повністю.
Там насправді, ну, треба не просто там розширювати санкції.
Мгм.
От просто розширення, воно, розширення воно мало що дає. Ну, дає певний ефект, але Росія пристосовується. Потрібно, щоб ці санкції діяли жорстко. А так, не, абсолютно не секрет, зокрема і в Брюсселі, що деякі країни Європейського Союзу, саме країни,
Мгм.
заробляють на цьому тіньовому танкерному флоті. Мальта і Греція. Вони заробляють на цьому. І саме тому немає жорстких санкцій. От їх розширюють, а жорсткість, такі, я б сказав, ну, обмеження справжні, вони, на жаль, не діють. І тому ці тіньові танкери, незважаючи на санкції, ходять, і ті, що під санкціями, і ті, що не під санкціями, вони ходять через протоки в територіальних водах Європейського Союзу, перезавантажують нафту в територіальних водах Європейського Союзу, і е, деякі судновласники з Мальти і Греції чудово заробляють на цьому тіньовому танкерному флоті. Тому я, я тут скоріше скептик. Ефект, певний ефект є. Але треба зараз не просто розширити ці санкції, збільшити, скажімо так, кількісні їх параметри, а треба посилювати їх ефективність, жорсткість цих санкцій. От в цьому є сенс. Щодо межі на ціну на нафту. Це правильна дія. Знов таки ефект обмежений, от через той самий тіньовий танкерний флот, тому що він діє поза межами всіх цих обмежень. Але все ж таки ефект є. Зменшується можливість, скажімо так, легальної роботи для росіян і легального продажу російської нафти. Однак тут треба знайти баланс певний.
Поки що немає єдності всередині Європейського Союзу і немає єдиної позиції з американцями. І, скоріше за все, більш вірогідний сценарій – це не зменшення до сорока п'яти доларів за барель, а буде плавуча стеля.
Угу.
Тобто вона може бути, ну, в залежності від ціни на нафту. Там, ну, є вже такий показник, там п'ятнадцять відсотків від ціни на російську нафту. Ну, щоб е, збивати цю, те, цю ціну саме на російську нафту, щоб зменшувати її. От в цьому є певний сенс. Але для того, щоб це працювало більш потужно, більш системно, потрібно, щоб тут разом діяли і Європейський Союз, і США. От вдасться європейцям домовитись про спільні дії з американцями, ну тоді ефект від цього буде набагато більше.
Угу.
По ціні на нафту, ну тут є певні питання, є складнощі в адмініструванні, але тим не менш я вважаю, що це якраз діє в правильному напрямі. І це може потрохи, але все ж таки збивати ціну на російську нафту, ну і відповідно буде менше доходів, за рахунок яких Росія може фінансувати війну проти України.
Угу. Дякую вам, пане Володимире, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. І традиційно закликаю вас берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково використовувати підземні укриття. Ще побачимося в наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.